Всім привіт! Кросовер поруч зі мною трішечки надзвичайний, а можливо навіть і не трішечки, бо це не лише виставка високих технологій від Mazda, хоча й вона теж, адже це флагман Mazda, але й спроба виробника зазирнути у новий для себе сегмент лімузинів. Не побоюся цього слова. А як сьогодні має виглядати лімузин? Ну, звісно ж, як кросовер. Тож зустрічайте Mazda C X дев'яносто, лімо-кросс від Mazda. Не шукайте слово лімо-крос у Гуглі, бо Google про нього ще не знає. Це я вигадав, але в мене були для цього підстави. Ну, згодом до них ще дійдемо, а поки що пару слів про дизайн. C X дев'яносто – це справжній моноліт, що випромінює могутність, яку і має випромінювати лімузин, та надійність, яку ми звикли отримувати від Mazda. А ще яскравий приклад довгограючого дизайну, бо, як на мене, чим більше гострих граней та кутів, тим швидше старіє дизайн. Не згодні? Аргументуйте у коментах. Щодо розміру C X дев'яносто, то він королівський. Смужки хрому по периметру вдало підкреслюють, що це найбільша Mazda, яку ви коли-небудь бачили. Але не лякайтеся, бо Mazda зберегла свою дуже важливу фірмову особливість. Вона проявилася ще на моделі C X дев'ять, на зміну якої, власне, і прийшла C X дев'яносто. А саме, водій цих величезних габаритів практично не помічає. Тобто за кермом ця велика Mazda відчувається, ну, майже як середня. Але ж різниця є, і помітна вона насамперед тоді, коли натискаєш на акселератор, бо двигун тут неймовірний. На перший погляд двигун такий же, як і у Mazda C X шістдесят, тобто повздовжньо розташована рядна бензинова шістка об'ємом три і три літри. Я докладно розповідав про нього у тесті C X шістдесят, тож кого цікавлять технічні деталі, можете подивитися. Посилання у описі. А зараз про відмінності. По-перше, якщо C X шістдесят пропонує як альтернативу двигун два і п'ять, то тут цієї альтернативи немає, тільки три і три. По-друге, якщо у C X шістдесят цей три і три видає двісті вісімдесят чотири конячки, то тут триста сорок п'ять. Вау! Але розгін такий же, як у C X шістдесят, тобто шість і дев'ять секунди до сотні.
Все стає зрозумілим, якщо поцікавитися спорядженою масою цього дива. А воно тягне на дві цілих одну десяту тонни, що приблизно на двісті п'ятдесят кілограмів більше, ніж важить сі ікс шістдесят. Ну окей, якщо при розгоні ця додаткова маса не відчувається, то як щодо гальмування?
Про це теж подбали, бо тут задні гальмівні диски навіть трошки більше за передні. Маємо діаметр триста сорок сім міліметрів попереду та триста п'ятдесят міліметрів позаду. Для розуміння, у сі ікс шістдесят передні диски такі ж самі, а от задні у діаметрі на двадцять два міліметри менші. Гальмує сі ікс дев'яносто впевнено.
Передня частина салону начебто така сама, як у сі ікс шістдесят. Принаймні суттєвих відмінностей я не помітив. Але вони можуть бути. І щоб це зрозуміти, треба зазирнути на другий ряд.
Сімимісна версія, яка зараз перед вами, має тримісний другий ряд, тобто звичний. Але сі ікс дев'яносто може запропонувати і шестимісну версію із незвичним другим рядом для справжніх поважних персон. Насправді це буде виглядати якось так.
Разом із іншим кольором салону, медовим, як його називає Mazda, панель шестимісної версії буде мати замшеву фактуру, а кермо буде не однотоновим, тобто темним, а двотоновим, тобто темним та світлим. Но головне, звісно ж, ті самі капітанські крісла, у яких, погодьтеся, дійсно можна побачити певну лімузинність сі ікс дев'яносто. Хоча у чомусь цей кросовер навіть крутіший за лімузин, бо зазвичай у лімузину немає третього ряду. Ну і всім, звісно ж, завжди цікаво подивитися, як заради виконання службових обов'язків ведучий лізе на третій ряд. Ну добре, дивіться. Ах, ну що можу сказати? По-перше, мені не довелося згинатися у три рази, щоб сюди потрапити. По-друге, мені не хочеться одразу ж звідси вистрибнути. Я вважаю, що людині середнього зросту тут доволі комфортно. Ну так, хіба що коліна трошки високо. Проте є динаміки і навіть ю ес бі-порти. Знято? То я, мабуть, все ж таки вилажу, бо за кермом мені більш звично.
За першого погляду тут все знайоме. Система персоналізації, що вас впізнає та робить відповідні налаштування, цифрова панель, вісьмиступеневий автомат із електромотором замість гідротрансформатора – це все ви вже бачили у тесті сі ікс шістдесят. А щодо нечуваного, то я просто у захваті від споживання пального.
Бо споживання тут десь на рівні бензинового два і п'ять. За кілька днів тесту я привозив у середньому десять і п'ять – одинадцять літрів на сотню. І це просто супер, враховуючи потенціал та темперамент цього мотору. Хоча, якщо будете використовувати його хоча б наполовину, то, звісно ж, апетит буде більшим. Але робити це немає потреби, бо цей кросовер чудово їде на низах.
Таке чудове низьке споживання має ще одну причину. Цей гібрид має досконалу систему старт-стоп або i-stop, як її називає Mazda. По-перше, напругу у сорок вісім вольт дозволяє вимикати двигун під час руху, а потім миттєво запускати його. По-друге, Mazda, здається, чи не єдина, що дозволяє водію керувати ще й системою старт-стоп. Бо якщо гальмуєш плавно, як власне і треба на гібриді, то при зупинці мотор може не заглушитися. А ви, наприклад, знаєте, що червоний на цьому перехресті – це надовго. Тоді просто ще трошки притискайте гальма, і якщо батарея дозволяє, система спрацьовує.
Щодо цін, то маємо старт у два і п'ять мільйони за сімимісну версію. Як для Mazda це начебто і забагато, але як для лімузину, хай навіть і японського, начебто і норм.
Бо якщо Mazda нарешті спромоглася зробити дійсно класний кросовер не лише для власників середніх гаманців, але й для більш вгодованих, то чому би ні? Тим паче, що за ці два і п'ять мільйони тут дійсно буде усе, що треба. Навіть автоматичний режим вентиляції та підігріву передніх сидінь.
І якщо зібрати оце все і зважити, то розумієш, що, мабуть, як для цього класу це дійсно норм. І що німецькі бренди, наприклад, таку цінову пропозицію навряд чи зроблять. До речі, є ще один цікавий нюанс.
І він, здається, теж зі світу лімузинів. От ми бачимо ці дві комплектації Premium Line та Premium Sport. Зазвичай одна буде стартовою, а інша вже топ. Але тут вони обидві топ, бо відрізняються хіба що кількістю місць, кольором салону та фактурою окремих його елементів.
Щодо підвіски, вона м'якенька рівно настільки, щоб не ставати желейною. Як на мене, інженери дуже добре відчули той поріг пом'якшення, за яким вже починає страждати керованість, і не переступили його. Тобто постраждалих немає.
Що ж, час робити висновки. Це найбільша Mazda, яку ви коли-небудь бачили. Це найпотужніша Mazda, яку ви коли-небудь бачили. І це, звісно ж, найбагатша Mazda, бо є майже все, включаючи кліренс у вісімнадцять-двадцять сантиметрів, дивлячись, кому вірити. Чого немає? Ну, скажімо, функції масажа у кріслах. Хоча я особисто у тих автівках, де той масаж є, награюся їм дні за три. А тут довгограючий дизайн та довгограюче задоволення. триста сорок п'ять конячок, які везуть як триста сорок п'ять, а їдять як двісті. Гарне налаштування підвіски, добра шумка. Та й взагалі-то все дуже і дуже добре. От просто немає до чого доколупатися. Ну хіба що до того, що це перша на моїй пам'яті Mazda, яка коштує від два і п'ять мільйони гривень. Хоча, якщо вона їх дійсно коштує, то чому би ні? А на цьому у мене все. Хай щастить. Пока.